Так, другий раунд. Переграємо Ерангель. Ну, тому що то просто була пробна катка. 29 на 31. Перший раунд забрали клан DOM. Виграли Сан-Мартін. Молодці, дуже достойно, цікаво. Ну, по скілу було приємно. Не рашили, не робили різких мувів. Просто методично один будинок за другим розібрали ГТУшок. ГТУшки, ГТУшечки. Летять уточки. Де мій самоліт? На кого попаду? Пі-пі-пі-пі. На ванчі. Так, новорепної ніхто не хоче. Печінками пахне мощно. Зараз там заруба буде. <laughs> Ха-ха. Гадка, ну і звісно ж жопель. Дивіться, печінки ні. Та ви що? Вирішили сині висидитися на печінках. О, пана. А це що таке? А це ви куди? Ну, що, якийсь чувак новий XX RSS. Так, ці вирішили скіпнуть. Ну, червоні на Жожополь. Бо от я тут усім. Це навіть не печінки були. Так, а отут що відбувається? Гайпер. Хайпекс. Хайпекс, правильно. Ви вибачайте, якщо я, ну, не читаю. Просто. Який ви задум там заложили. Так. Громбо має проблемку. Забирай його. Забирай свого. <laughs> Ну, жорстко. Хто це такий рогатий бігає? На! <laughs> Це, звісно, карма <laughs> моментальна. Треба акуратніше грати. Треба грати акуратніше. Що це? Бігатня в полі. Просто <laughs> неймовірний камбек взагалі, чувак, звісно, кліпанув. А що в тебе, до речі? У нього 8х і М24. Ну так лутнулось. <laughs> Ой, кіно, кіно. Це, звісно, люблю такі моменти, що коли встигаєш їх записати. Ну, тут нічого далі цікавого. Але скільки їх? П'ятеро, а тут двоє. Ну, можна було б їх трошечки. Пацани, отомстите. Відплата! <laughs> Да, та у нас ніхто на російській мові, дуже мало хто розмовляє в клані, тому. Скоріш за все, підійміть, заберіть. А він уже не дежурить їх. Забрали чіпа. Прям в шлем дав. А він, скоріше, без броні побіг туди, тому так сталося. 1-1. Ресають. Але не знаю, скільки тут. Двоє, троє, чи п'ятеро, чи вісім їх, тому. У, зона, мост. Та ви що? Да, наскільки це шикарно взагалі. Як би я розмістив команди? Одну на горку, два-три склада на міст. І десь іще, щоб по бокам тут вихід з моста не дали. Ну, тут, у цьому місці. Побачимо, як вони будуть. Опа. А ну-ка. Ти що витворяєш? Янки. Давай, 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 давай. Шикардос.
Що витворяє? Що цей хлопчина витворяє? Це не такі прості два пацана, я вам скажу. Дякую за контент. А ну-ка. Prediction чекає, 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 чекає. Думаю, що вони там далі. Дав звук відкриття дверей, наче не зрозуміло, де він. Воно зрозуміло, в якому будиночку. Ага. Такі класні точки вибирає. Ану, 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 ану. Точно шлембера чи ні? Ага, ти дає інфу. 2 на 2. Але вже одного забрали вони сюди. Два рази нокнули. А чо пан Андрій? Так, тут уже фармакріст під'їжджає. На літачку. Ой-ой-ой-ой-ой. 1 хп. Андрій, а що він не включається щось?
Забрав. Ай-яй-яй, ховайся. Що тут? Сквадік. Панаріл. Удачі тобі. Ай-яй-яй-яй-яй. Спина. Мінус. Ну все. Тут уже вся движуха під'їхала. 4, 2. Бісквіт. <clears throat> Я говорю, сейчас отлетять. Бляха, тут що твориться? Так, ну розмістились майже. Хтось на підйомі вмер. Тут на будиночках, навіть на мосту не. А, летять. Все, засвітились двоє. Та їм торба один. Тут нормально так. Хтось просадив. Треба розрісуватися. Киріхо бачить? Ні, не бачить, а там іще є один. Ох, повезло. Да що це за матчі такі йдуть? О. Все, забрали його. Ну тут було очевидно, що заберуть хлопців. Але вони далеко. Ще тут на початку і ці залетіли, і вони не в зоні. Цікаво, от жертва команди Клана. Як вона складеться. <clears throat> Да, тут машинка є. Ну, машина у них є, вони не поїдуть. Ой-ой-ой-ой, а там спереді чекає їхня пачка.
Там їхня пачка спереді. Not good, not good. Тормознули. Спалились пацани, до речі, якщо б вони дали проїхати, забрали б. Бо зона пішла в сторону Мільти. Але не зрозуміло. Чи зрозуміло вже? Чи може вона вниз прокнуть? Чесно, я не знаю. Так, отут ще група людей підсовується. Ну, що ми спостерігаємо? Бачите? Сині грають кучно, червоні групами. Але не групою груп, да? Дивимося, що тут буде зараз. Просто дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну тут Йо-моє. А, тут когось збили. Повертайся за своїм. Ну тут. А, тренера ж реснули. Ну, злий, злий повернувся тренер. Все, забрали тут всіх. Тут він підіймає свого, а цього підійме хтось, алло. Велик подим. <laughs> Що свого не задави. Так, good, good. Хлопці. А тут їм група в спину заходить. Ну. <laughs> То на мост може з'їдеться, ну, щас подивимось. Так, і ось ці пацочки. Ну, ще друга фаза, то все нормально все. Ні, ну. Незважаючи на невдалу ситуацію на гатки, поки що все дуже цікаво. Ой-ой-ой. Фармакріст. У вас тут двоє чи один? Знову ріпнув, хтось бігає. Так, тут хтось летить. Да, вони летять разом. Чого він не стріляє? Фармакріст і Одінко. Що це таке? Що це відбулося?
Це хто так кинув фаєр? Я не зрозумів. Що тут відбулося? Невдалий запуск дропа? Енлава. Ого, а куди ти стріляєш? Ага. Ярик з Віталем. На. Дивимось. Ай-яй. А там в контейнерах хто-то льокнув. Віталь вривається, а де інші? Де хлопці? Всі разом заходимо. Філо десь льопнуло. О, гранатою достали. Заходить зараз буде. Льокнув Віталь трошечки. Там это. Ага. Ось тут. Що з цією групою? А, там двоє полягли. <clears throat> Але один забрав. Арса. О, хлопчики їх тримають. Сліпанули себе, да? Чи може він їх сліпанув? Ну, двоє. Так, зона. Да, наверх таки прокнула зона. А, вони його не знайшли. <laughs> Ну окей.
Ну, залишилось. О, тут щось буде. Віталь. Когось знайшли. Ось він. Забрали. Неудержимые. Ну, розсипались червоні. Бачите, і сині одним фронтом тут уже зігрались. Ну, цей будинок, я думаю, наступний. Там уже ноки йдуть. О! Славік уже когось просадив. Вже підходять. Ой, ё-моё. Крах добиває двоїх. А тут нокнутий був і так. Ховався. Ку-ку, де ти? Ось ти. Ну і залишки. Подивимось зараз, яка зона ще прокне. Хлопці збоку заходять. Ну, от методично по одному групі там, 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 там. Зайняли центр, але потім треба було повертатись через міст. Опасний Янки. Дуже порадував, блін, просто вообще. Просто кайфенське. Молодець. Олень на горищі. Так, тут уже група шпіоніра заходить. Стрибає, як зайці під вікном. Прикрив. Прикрив, прикрив. Андерсон. Отак треба заходити, бачите? Один нокається, другий. Все, тут уже. Вже все. Стиль індійців. Останній.
<laughs> Що ти стоїш тут біля вікна? Так, отлично. Ай, блин. Ну прикольний раунд, просто прикольний, я не могу. Я надіюсь, вам сподобалось також. Вообще рекомендую передивлюватися, просто кайф.